У якій перспективі можливе безумовне припинення вогню і що ви вкладаєте в це поняття? На прикладі так званого Великоднього перемир'я всі побачили, що Москва не збирається припиняти обстріли. Які Україна має аргументи та важелі впливу, аби примусити ворога дотримуватися слова, і якої підтримки у цьому процесі ми чекаємо від наших партнерів? Дякую.
Поки що безумовного припинення вогню не було. Це бажання і пропозиція була Сполучених Штатів Америки, бажання європейських колег і підтримка з боку України. Україна готова йти на безумовне припинення вогню. Що в це вкладається, саме в цьому словосполученні є і відповідь. Безумовне, без будь-яких умов. Припинення вогню, значить, немає ніяких ударів по нашій території і, відповідно, немає дзеркальних відповідей. Україна готова на безумовне припинення вогню, і якщо це припинення вогню часткове, ми про це вже говорили, і Саудівська Аравія, тоді ми готові до дзеркальних заходів. Якщо не б'ємо по енергетиці, не б'ємо по енергетиці у відповідь. І, відповідно, якщо не йдуть удари далекобійною зброєю, Росія не використовує далекобійну зброю, Україна не використовує далекобійну зброю. Якщо ми готові до безумовного припинення вогню, це тиша на морі, в небі, на фронті, тобто на землі, Україна готова до відповідних кроків. Мені здається, неодноразово про це сказали. Що стосується тих, від кого це залежить. Ну, безумовно, передусім це залежить від бажання Путіна. Путін продемонстрував на Великдень, що якщо вони хочуть зменшувати удари, саме вони їх зменшують. Вони це зменшили, але до безумовного припинення вогню там ще дуже далеко. Але ми побачили, хто є джерелом війни, всі побачили. Вони захотіли зменшувати, вони зменшили. Хоча на багатьох ділянках продовжувались бої, була кількість штурмів менше, але вони були. Використовували також FPV. Далекобійну зброю вони не використовували, використовували FPV. Це відбулося саме в Великдень, але до цього і одразу після цього вони використовували все, що у нас є. Сьогоднішні нічні удари дронами і ракети, сьогоднішнє застосування кабів по цивільній інфраструктурі і, відповідно, їх виправдання, немов цивільні цілі України, це були військові цілі. Ну, це передусім говорить про те, що вони офіційно визнали, що вони били і вбили людей і в Кривому Розі, і на Сумщині, і в Одесі. Вони визнали, як вони вбили саме цивільних людей. <clears throat> Ну, це неодноразово вже було. Що стосується, як домовитись про це. Так? Ну, американські партнери ведуть перемовини як з Україною, з Європою, так і з російською стороною.
Треба, щоб на їх умови, які ми підтримували щодо безумовного припинення вогню, треба, щоб русські позитивно відреагували.